Війна – це чорна сторінка історії кожного народу. Вона руйнує життя та змінює плани на майбутнє.
Раз война, про все забудь и понять не вправе. Собирался в долгий путь, дан приказ отставить.
Вже стільки літ і стільки зим.
Як відгримів той бій кривавий.
Вони ще там, на полі слави.
Уклін їм, мертвим і живим.
Спасибі вам, сивоголові вітчизни матері сини.
Немає правди у війні, на лиш мирі та любові.
Зупинись, прислухайся на мить.
Кричать з вогню і мати, і дитина.
Хай буде мир, хай більше не горить.
У пеклі війн життя твоє, людино.
Священна пам'ять і воєнні реліквії завжди живуть з нами у наших серцях. Щастя вам, шановні ветерани, міцного здоров'я, терпіння та любові!
Ми пам'ятаємо!